Про створення в Україні сил спеціальних операцій поговоримо з керівником неурядової організації «Центр оборонних реформ» Олександром Данилюком. Здравствуйте, пане Олександре. Перш за все, давайте розпочнемо з термінології, скажімо так, з'ясуємо, що є що. На прес-конференцію у понеділок ви агітували за створення оцих, власне, сил спеціальних операцій. Але дванадцятого березня п'ятнадцятого року міністр оборони Степан Полторак звітував про, під час звіту сто днів уряду, заявив, що в Збройних силах України вже створені сили подібного роду. Що це означає? Ми дублюємо ще один підрозділ, чи як це розуміти?
Ну, як ви пам'ятаєте, на прес-конференції був начальник управління спеціальних операцій Генерального штабу полковник Кривонос. Тому е, треба чітко розуміти, що це не позиція наша особиста, а це позиція, власне, тих людей, які за цей напрямок на сьогоднішній день в країні відповідають. Тому е, просто е, вивіску повісити і сказати, що це сили спеціальних операцій, недостатньо. Тобто треба розуміти, який має бути інструментарій, на що мають бути направлені зусилля сил спеціальних операцій і, відповідно, яка їхня взаємодія, в тому числі зі Збройними силами України і іншими силовими підрозділами. Тому що на даний момент той законопроект, який ми пропонуємо, який знайшов уже підтримку попередню і в профільному комітеті серед, скажімо, значної частини представників профільного комітету Верховної Ради і у відповідних чиновників адміністрації президента, то відповідно за цим законопроектом сили спеціальних операцій – це, ну, щонайменше окремий структурний підрозділ такого рівня, як Головне управління розвідки, який е, знаходиться в такому самому статусі. Тобто подвійне підпорядкування президент, міністр оборони. Або, можливо, так як це було в Британії, в Сполучених Штатах, на етапі становлення сили спеціальних операцій з огляду на їхню стратегічну важливість мають бути виведені в безпосереднє підпорядкування президента, принаймні на півтора-два роки, поки відбудеться формування остаточне, коли буде можливість вже вирішити, чи це все ж таки, як, скажімо, сили спеціальних операцій Міністерства оборони, чи сили спеціальних операцій Генерального штабу. Це вже питання, яке потім може вирішуватись. Те, що це військовий спецназ, це теж зрозуміло, тому що насправді від Радянського Союзу, який був імперією і мав геополітичні інтереси, ми отримали в спадок програму підготовки армійського спецназу, яка передбачала, власне, задіяння в основних задачах сил спеціальних операцій. А саме, що, скажімо, унікального і що відрізняє від е, поліцейського спецназу, від Альфи і від всього іншого, це те, що це фактично структури, які, окрім того, що можуть е, організовувати силами власних спецпідрозділів, да, спеціальних військ, е, організовувати якісь диверсійні спеціальні заходи в глибокому тилу противника, е, так, що найбільш важливо, це структура, яка здатна організувати населення на тій чи іншій території для того, щоб це населення здійснювало ті дії, які потрібні Україні. Ну, наприклад, якщо проводити паралелі з поточною ситуацією, на сьогоднішній день основне завдання сил спеціальних операцій – це організувати населення окупованих територій Донецької, Луганської областей, Криму, на те, щоб з'явився рух спротиву окупантам, для того, щоб від протесту, несприйняття окупації, відповідно, населення було готове перейти як до масових, скажімо, ненасильницьких процесів, так і розгорнення підпільних партизанських мереж і так далі. Оце от основне. Тому, насправді, на фото мали би бути люди в цивільному, які виглядають, ну, як звичайні пересічні кримчани, дончани, які, ну, починають як будь-який процес, організація структур, заходів там і так далі. Коли люди з'являються зі зброєю, це вже фінальна стадія. Те, що ми бачили насправді на протязі останнього року з боку Російської Федерації, це було класичною спеціальною операцією, тому що була серйозна робота проведена з тим, щоб мати мережі як в Криму, так і на Донбасі. І фактично, якщо відкинути всю інтелектуальну і організаційну складову, зроблену силами спеціальних операцій Російської Федерації, сам спецназ, тобто силовий компонент, мав мінімальне застосування. Тобто на, на, наприкінці було зрозуміло, що потрібна була сила, да, яка не могла з'явитися з нехай навіть і лояльних до Росії, звичайних пересічних е, мешканців Криму і Донбасу. Тоді з'являвся російський спецназ зі зброєю. Так само має бути тут. Тобто фінальним е, акордом, насправді, роботи сил спеціальних операцій мають бути багатомільйонні повстання в Криму і на Донбасі, так як це було, зрештою, і у Франції. Тому що хочу нагадати, що Франція після е, фактичного програшу Німеччині під час Другої світової війни була абсолютно колабораційною державою. Тобто те, що стосувалося півночі, яка була окупована німцями, величезний рівень підтримки, величезна кількість задіяних в німецьких адміністраціях місцевих мешканців, ну і сам уряд Віші, зрештою, мало чим відрізнявся. І лише після сорокового року, коли британські сили спеціальних операцій розпочали роботу по створенню французького руху спротиву, коли понад шістсот агентів були відправлені на територію Франції, почався рух по формуванню як підпільної мережі, так і так званих макі, тобто партизан французького спротиву.
Ну, це ми вже зараз розгорнули такі е, функціональні, скажімо, обов'язки цього спецпідрозділу. Е, хотілося б ще раз повернутися до теми його створення. На прес-конференції ви заявили про те, що е, уже є інвестори, які готові профінансувати створення сил спеціальних операцій. Що це виходить? В розумінні, звичайно, українця це спецпідрозділ з приватною власністю. Це хтось створює.
Ні, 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 ні.
Як, як це розуміти?
Це, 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 це неправильно була подана інформація. Є інвестор, який готовий проінвестувати створення центру підготовки сил спеціальних операцій.
Поясніть. Ага, центру підготовки.
Тобто ми говоримо про те, що центр підготовки сил спеціальних операцій на сьогоднішній день, який буде коштувати до сімдесяти мільйонів доларів, а, може бути частково, суттєво профінансований відповідно до українського законодавства в рамках державно-приватного партнерства приватним інвестором. Частково ми маємо розуміння, що міжнародні інституції готові дати достатньо суттєвий грант Україні для того, щоб цей центр був створений. Але, безперечно, це є державна інституція, причому інституція такого стратегічного рівня, що про жоден вплив приватних осіб взагалі мови бути не може. Тобто це безпосередня компетенція Верховного головнокомандувача при е, е, надзвичайно суворому контролі з боку парламенту щодо застосування цього е, достатньо делікатного інструменту.
З центром зрозуміло, утримання такого спецпідрозділу, міжнародна практика свідчить, коштує приблизно двадцять п'ять відсотків від вартості оборонного бюджету. Є така статистична цифра по інших країнах. Чи готова Україна взяти на себе такі витрати? І зараз оборонний бюджет у нас і так там величезна дірка, нам не вистачає на ті процеси, які відбуваються на сході країни. Що робити зараз з такою ситуацією з бюджетом?
Ну, ви знаєте, по-перше, це не все-таки не спеціальний підрозділ, а все-таки спеціальна структура. Тому що спеціальний підрозділ і, і, і власне, люди з автоматами там складають не, незначну частину.
Спеціальна структура, гаразд.
Так? Mm-hmm. Тобто основна частина – це аналітики, люди, які працюють з а, насправді інформаційно-психологічними інструментами по впливу на населення, на населення тих чи інших територій. І лише незначна частина, декілька тисяч чоловік, це дійсно там суперсолдати, які здатні як е, очолити партизанський рух на певній території, так і висадитися десь в ворожій, е, в ворожому місці і невеликою групою здійснити якісь спеціальні заходи. Тому, коли ми говоримо про світову практику того, що значна частина оборонного бюджету йде на утримання цієї структури, ми повинні розуміти, що насправді це відбувається через те, що ці інструменти в сучасних війнах, в війнах, які носять асиметричний або, як ми говоримо сьогодні, гібридний характер, вони є найбільш дієвими. Тому що, по суті, ну, умовно кажучи, сьогодні, якби ми мали можливість організувати в Донецьку або в Луганську велике повстання, яке було би, ну, умовно кажучи, багатотисячним, то, ну, очевидно, це було б набагато ефективніше, ніж спроба силою відбити місто. При цьому треба врахувати, що ми збережемо інфраструктуру міста і багато інших речей. Mm-hmm. Тому, безперечно, це той напрям, в якому треба рухатись, не дивлячись на те, скільки нам із яких напрямків треба буде зняти фінансування. Хочу сказати, що російська сторона насправді дуже болісно відреагувала на новину щодо того, що в Україні з'явиться цей інструмент. Більше того, ця тема вже стала предметом спекуляцій на найвищому державному рівні у Російській Федерації. Зокрема, Офіційний медійний орган Міністерства оборони Російської Федерації, медіагрупа «Звізда» заявила про те, що нібито сили спеціальних операцій в Україні створюються для організації терористичних актів проти мирного населення самої Росії і Новоросії. Хотів би, так званої Новоросії, я хотів би зразу відзначити, що сьогоднішній день мови взагалі про будь-які терористичні акти або будь-яке насильство проти мирного населення як на українській, так і тим більше на російській території мова не йде. Інше питання, що враховуючи те, що сьогодні, знову ж таки, голова Еф Ес Бе Російської Федерації Патрушев заявив про те, що за їхньою інформацією готуються якісь акції, в тому числі силами незаконних воєнізованих формувань націоналістичного спрямування з боку України на території Росії, може бути провокація до дев'ятого травня е, організована з тим, щоб виправдати подальшу агресію Російської Федерації проти України. Тобто це може бути серія терактів проти е, мешканців е, Донбасу, Луганську, Криму, або, можливо, навіть да, терористичні акти організовані спецслужбами Російської Федерації з тим, щоб звинуватити в подальшому в цьому Україну, виправдати подальшу агресію, яка нібито має носити захисний характер.
З подальшим звинуваченням України.
Враховуючи політичну чутливість цього моменту, сімдесятиріччя перемоги в Великій Вітчизняній війні, яка, очевидно, є сьогодні основною ідеологічною парадигмою війни для Росії, це дуже болісний момент. І тому якраз, якщо говорити про інформаційно-психологічний компонент сил спеціальних операцій, якби на сьогоднішній день у нас дійсно вони були, вони мали би максимально донести до кожного росіянина інформацію про те, що якщо такі диверсії або акти насильства проти ветеранів або учасників е, святкувань дев'ятого травня будуть мати місце, то в жодному випадку українська сторона не має е, до неї ніякого стосунку, тому що, ну, принаймні ніякої користі від цього нам не буде. Для Росії зрозуміло, да? Тобто це виправдання перед своїми громадянами подальшої агресії проти України, консолідації.
Гаразд, дивіться, з одного боку ви кажете, що а, сили спеціальних операцій не будуть займатися організацією терактів і так далі, але з іншого боку ви згадали, що ці сили а, будуть існувати для проведення диверсійних робіт, для роботи в тилу, для організації партизанських рухів і в тому числі для зміни політичних режимів. Це своєрідний елемент, який е, зазвичай класифікують і віддають розвідці. Тобто це робота, е, скажімо, атакуюча. Чи не, не зарано ми займаємось атакою на нашого противника, оскільки поки що ми не організували повноцінну оборону? Армію до сих пір вдягають там і е, навіть в деяких моментах озброюють волонтери. Чи на часі таке питання? Чи тут навпаки краще зараз цим займатися?
Ви знаєте, тут питання е, полягає в тому, що найкращий, по-перше, захист – це наступ, а з іншого боку, якщо говорити, наприклад, про ефективний інструмент захисту е, території, яка контролюється Україною, то резервна армія, про яку ми говорили ще минулого року за швейцарсько-ізраїльським або норвезьким зразком, яка передбачає тотальне залучення громадян до територіальної оборони і готовності розгорнутися в рух опору під час е, окупації, це якраз парафія сил спеціальних операцій. Є спеціальний підрозділ, який всередині сил спеціальних операцій повинен займатися організацією бойової підготовки резервної армії, виявлення найбільш лояльних і гідних е- е- громадян, які є в резервній армії, з тим, щоб вже зараз готувати підпільну і партизанську мережу на нашій території. Те, що стосується е, зміни політичних режимів, ще раз хочу сказати, що на сьогоднішній день ми не розглядаємо варіантів роботи поза межами України. Проте, по суті, Аксьонов, наприклад, в Криму, або там Захарченко, Плотніцький на Донбасі, вони є уособленням тих режимів, які з точки зору України мають бути змінені, позаяк вони є ворожими для територіальної цілісності і конституційного ладу. От на це має бути направлена робота сил спеціальних операцій. Чим вони відрізняються від розвідки? Тим, що розвідка, як зрозуміло з самої назви, вона збирає інформацію, яке потім може бути реалізовано в той чи інший спосіб. Сили спеціальних операцій, керуючись вже зібраною інформацією, прийнятою, прийнятими стратегічними рішеннями, займається вже реалізацією цих, цієї інформації, виконанням конкретних абсолютно дій. Причому, ще раз хочу сказати, що це не обов'язково насильницькі якісь процеси, тому що насправді голодні бунти на Донбасі – це той інструмент, яким мають послуговуватися сили спеціальних операцій. Тобто ви винайти незадоволені групи, допомогти їм організуватися, створити проблеми системного характеру для перебування там окупантів – це завдання сил спеціальних операцій. Причому в нинішній ситуації, коли ми маємо все-таки конфлікт нехай і не низької, але середньої інтенсивності, переконаний, що значною мірою негативне ставлення місцевого населення є дуже хорошим інструментом, особливо в Криму, де є все ж таки яка-не-яка російська законність, де не можна, так як на Донбасі, просто розстріляти людину за те, що вона висловлює своє обурення щодо присутності там того режиму, який там є.
Наостанок нашої розмови хотілося б трішки предметності щодо кадрового питання. З кого будуть складатися фактично сили спеціальних операцій? Це брати е, стару гвардію, перевчати афганців, чи це брати ветеранів е, антитерористичної операції, навчати їх новим е, навикам і так далі. Хто е, буде цим займатися? Звідки брати кадри?
Насправді, на сьогоднішній день, безперечно, в основі створення сил спеціальних операцій кістяком будуть підрозділи спеціального призначення Збройних сил України і частина інформаційно-психологічних операцій. Тобто це е, ті підрозділи Збройних сил, які будуть кістяком. Зрозуміло, треба посилити е, практичними спеціалістами, е, можливо, частину з них е, треба шукати в тих сферах, які є цивільними, ну так, мабуть, і буде. Але те, що стосується таких от хлопців, які ми бачимо ззаду, то, безперечно, це є український спецназ, який не може далі використовуватися просто як елітна штурмова якась піхота, тому що це не їхнє завдання. Їхнє завдання – це саме те, про що ми говорили. Це організація процесів і допомога там в рідкісних випадках силами невеликих диверсійних розвідувальних груп.
Гаразд, пане Олександре, дякую за роз'яснення, дякую, що завітали до нас до студії.
Дякую за запрошення.
Про створення сил спеціальних операцій ми розмовляли з керівником неурядової організації «Центр оборонних реформ» Олександром Данилюком. Ми ж